Любі, рідні мої криворожці, дуже люблю вас. Ви молодці, ви тримаєтесь просто надзвичайно.
Пані Тайро, вітаю, вітаю вас тут у Вашингтоні. Було дуже неочікувано вас зустріти. Скажіть, будь ласка, для наших українських глядачів "Експерт-КР", ви тут з особистим якимось візитом чи, можливо, по якимось важливим справам?
Ні-ні-ні. Виключно по справах я виступала як свідок катувань і дій росіян на нашій території, аби Росію визнали країною терористом. Це дуже важлива місія. Окрім того, ще кілька в мене було завдань. Завдання виконані, але озвучувати я не можу. Любі, рідні мої криворожці, дуже люблю вас. А, скоро під'їду, ну, і буквально на день-два, і разом ми їх всіх виженемо. Ви молодці, ви тримаєтесь просто надзвичайно. І Бог хранить і Кривий Ріг, і Україну. Розслабляти ще зарано, бо ворог дуже підступний і зима близько. Тобто тримаємось, і все буде добре. З С У, наші любі, наше все. Під час тортурів вони намагалися вибити з мене зізнання в тому, що я скоювала якісь злочини, які я, звичайно, не скоювала. Їх не цікавила правда, їх цікавило, аби я взяла на себе вину того, що я не зробила. Для того, щоб зліпити з мене образ якогось звіра і е, нав'язати речі, які я навіть уявити собі не могла. Це було зроблено для того, щоб зробити такий образ ворога і показати його росіянам. Це все направлено для Росії. З самого початку мого затримання я була на той час уже контужена. У мене сильно боліла голова і були проблеми зі здоров'ям. Я попросила викликати лікаря. Мені сказали, що я на це не заслуговую. Я попросила зробити телефонний дзвонок, аби повідомити чоловіка, що я, де я знаходжуся і що зі мною сталося. Мені відмовили. І сказали, що ти забагато дивилась американських фільмів, дзвінка не буде. Мене забрали абсолютно все, що було зі мною, включаючи мої ліки, які я мушу приймати кожен день. У мене нема щитовидної залози. Через це я потребую кожен день отримувати порцію о, гормонів. І тільки більше ніж, більше ніж десять днів десь пройшло, коли я вже сто раз повторювала, мені повернули ці ліки.
І це було диво, бо вони не були настроєні мені давати будь-що. Те саме стосується моїх ліків від астми. Вони не давали його мені в руки, вони тримали його десь там. І для того, щоб отримати балончик, мені треба було довго стукати і кликати на, як це називається, охоронця. Слава Богу, що у мене не, не дуже часті приступи. У мене відібрали всю одежу, окрім того, що було на мені. Я мала одну зміну білизни, то, що було на мені, на протязі, на протязі цих трьох місяців. Мене, вони мене схопили в березні, це було дуже холодно. Камера, в якій нас тримали, в різних, в різних місцях, але всі камери були без шкла і е, тільки грати. Нам не давали ані одіял, ані, ну, звичайно, ніяких подушок. І ми спали на нарах, які зроблені з заліза. І це теж свого роду тортури. За три місяці я милась більш-менш теплою водою, тобто нас водили в душову один раз. Відмовляли в будь-яких передачах. Я не маю рідних в місцях, де мене утримували, але дівчата з камер різних також відмо... вони не отримували нічого. Вони ні з ким не поводились чемно. Навіть дівчат, які, цивільних дівчат, які виглядали абсолютно як звичайні дівчата, вони просто били. Просто щоб залякати, я думаю. Але так, до мене ставлення було особливе. Мені дуже неприємно згадувати це все.